Звичайним пером робився рисунок
Виставка ікон, присвячена століттю Хрещення Русі, стала підсумком навчального року для майбутніх художників. Валерія є студенткою Ужгородського коледжу мистецтв імені Ерделі. На осуд глядачу дівчина представила роботу із зображенням Архангела Гавриїла, копію ікони вісімнадцятого століття. Це перша робота дівчини зі скла. Раніше студентка малювала живопис та рисунок. Та віднедавна іконопис став одним із найулюбленіших занять.
Ця ікона в мене була перша, і я якось, вона для мене було дуже цікаво. Я старалася, ну, її виконати як максимально, щоб вона була, ну, дорівнювала копії.
Свої роботи продемонстрували поціновувачам мистецтва й інші одинадцять учасників виставки. Живопис на склі – витончена і складна техніка, кажуть автори робіт. Для того, аби зобразити копію ікони максимально чітко, студенти дотримувались відповідних правил та вимог.
Вимоги були такі, що максимально техніка виконання, ритміка, колорит, культура лінії мають відповідати дійсно ну, тим, тим іконам, які були зроблені в дев'ятнадцятому столітті.
Ознайомити молодь з надбанням народу – головна ціль заходу. Організатори вважають, що мету вдалося досягти, адже глядачі побачили справжні копії ікон дев'ятнадцятого століття. А це роботи, прикрашені орнаментами з елементами червоного, зеленого, синього та білого кольорів.